Гральний бізнес в Україні заборонили ще дві тисячі дев'ятого року, проте і нині однорукі бандити продовжують підпільно викачувати гроші з азартних українців. Правоохоронці постійно звітують про те, що прикрили той чи інший нелегальний гральний заклад чи казино, а ось деякі політики вирішили боротися із цією бідою радикальним методом. Як? Дивіться у сюжеті.
Радикальні зміни у житті забороненого бізнесу. Олег Ляшко, озброївшись кувалдою, вирішив розправитися з ігровими автоматами в Україні. Політик вважає, що нинішня влада прикриває так звані інтернет-клуби, наживаючись на українцях.
Закон не працює, їх кришують, значить, ми відновимо закон.
Під виглядом звичайного комп'ютерного клубу часто приховується наявність у ньому гральних автоматів, де у людей виманюють гроші.
І отак буде з кожним. Хто заводитиме оце гімно, хто буде обкрадати людей, і оті прокурорські, мінти, судді, які кришують оці зали гральні, от отак буде і з ними. Радикально, радикальні зміни в житті країни. І починаємо ці зміни із оцих гадюшників.
Викорінити це зло Олег Ляшко збирається радикальними діями. Нагадаємо, що раніше він вже знищував гральні автомати на Київщині, у Кривому Розі та у Чернігові. Скоро черга дійде і до Черкас.
Ото кожен розбитий автомат, то зекономлені тисячі гривень. Влада, міліція, прокуратура, суди – всі разом кришують цю банду. І кожен отримує мінімум по двадцять тисяч доларів кожен місяць з отого зала, генделика.